В той час один юнак приступив до Ісуса і сказав: Учителю добрий, що доброго маю чинити, щоб мати життя вічне? Ісус сказав до нього: Чому називаєш мене добрим? Ніхто не добрий, тільки один Бог. Як хочеш увійти в життя, додержуй заповідей. Яких? Питає його. Ісус до нього: Не вбивай, не чини перелюбу, не кради, не свідкуй криво, поважай батька матір і люби ближнього твого, як себе самого. Каже юнак до нього: Все це я зберіг із малку, чого мені ще бракує? Якщо хочеш бути досконалий, сказав Ісус до нього, піди продай, що маєш, дай бідним, і будеш мати скарб на небі, потім приходь і йди за мною. Почувши це слово, юнак відійшов смутний, мав бо велике майно. Тоді Ісус сказав до своїх учнів: Істинно кажу вам, трудно багатому війти в Царство Небесне. І ще кажу вам, легше верблюдові пройти через вушко в голці, ніж багатому війти в Царство Боже. Почувши це, учні здивувались вельми і сказали: Хто ж тоді може бути спасенний? Ісус глянув на них пильно й мовив: У людей це неможливо, Богові все можливо.